Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ви почуєте казку про Святого Миколая та Янголика учня. У небі, у райському саду, в той час був великий рух. Одні янголики сиділи на деревах, зривали яблука, а інші ловили їх у фартушки. Ще одні янголики трусили горіхові дерева, і горіхи падали в траву. А інші янголики носили повні коші, повні коші медівників та пряників. Сьогодні ж день, коли святий Миколай сходить на землю, щоб обдарувати чемних діток. Миколині санки вже стояли перед дверима, а два олені, запряжені в них, з нетерпінням чекали його. Янголики пакували повнесенькі мішки подарунків і з галасом та сміхом тягнули їх до санок. Тільки один янголик при тій веселій праці був е, трохи сумно стояв збоку. Він хотів допомагати, але інші янголики відштовхували його і казали: «Залиш, ти ще цього не розумієш». Так, це правда, я на горі недовго. А святий Миколай натягав свої великі чоботи, вдягав грубий кожух та хутряну шапку. Його обличчя було добре та лагідне. Це відчув янголик учень, бо притулився до дідусевих колін. Нарешті було все готове. Святий Миколай сів у санки і сказав на прощання: «Будьте чемні, дітки, допоки я не повернуся». І пішли всі янголики на теплу галявину. Бідний святий Миколай, подумав янголик учень, ось їде в холоді, в холодну і темну ніч, щоб роздати всім діткам подарунки. А хто йому подарує подарунки? Янголик учень хотів щось подарувати святому Миколаєві, те, що йому потрібно, і вирішив подарувати пару м'яких капців. Багато часу пройшло, поки повернувся святий Миколай, втомлений, змерзлий. Він пішов відно, відносити, відпочивати в свою кімнату і побачив пару м'яких капців. Він скинув свої важкі чоботи і вдягнув їх. Вийшов з своєї кімнати, задзвонив у, дво, у дзвоник, який був, який був біля його дверей. І вмить зібралися всі янголики.
І спитав він, і він спитав у них: хто міг мені подарувати такі капці? І всі янголики потрясли голівками і сказали: ні, не знаємо. Тільки янголик учень почервонів. Отже, це був ти? Спи, е, виходь на середину. І святий Миколай подарував йому крила і сказав: лети, мій маленький янголику, і нехай твоє добре серденько сіє любов на небі і на землі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаю наших глядачів, великих, маленьких, у казковій майстерні Галичини. Чому я так кажу у казковій майстерні Галичини, а не просто у казковій майстерні? Як виявилось, на Ютубі є одноіменна програма «Казкова майстерня». Так буває в соціальних мережах, але то не є наша. І щоб відрізнити одну програму від іншої, ми трошки уточнюємо, робимо назвою «Казкова майстерня Галичини». Телебачення Галичина – це обласне телебачення Івано-Франківської області. І ми запрошуємо вас сьогодні з Яночкою виготовити такі листівочки, які можна надіслати своїм рідним. Ми вже потренувалися, зробили деякі репетиції і будемо продовжувати. Колись ми пам'ятаємо, що День Святого Миколая ми відзначали дев'ятнадцятого грудня. Тепер за новим старим стилем ми відзначаємо його шостого грудня. Але для тих, хто ще не встиг за нами, ми сьогодні послухали казочку, яку Яна розповідала про Святого Миколая і Янголят. Але попереду Різдво, Новий рік, тому ці листівочки будуть дуже доречними. На одній з минулих майстерок ми розписували ялинкові іграшки. Ось таку іграшечку, такого снігура на ялиновій гілочці намалювала наша Софійка Лаврись. Це можна продовжувати, адже часу до Нового року ще є дуже багато, і тому така ваша іграшка може опинитися на ялиночці. А ми продовжимо. Наші листівочки стали вже такі інші, бачите, вони вдосконалилися, адже коли людина щось робить, вона вигадує все нове й нове. Тут ми наліпили такий білий листочок, де можна написати текст. Тут в нас є сніжиночки фрагментарно. Також є такий формат для маленького конверту. Також є місце для тексту, який можна написати, і така гарна листівочка. Я думаю, що будь-хто буде радий.
Для тих листівочок, які ми сьогодні будемо з Яною робити, ось в нас є тут фрагменти. Є гномик, є коник, є ще один гномик, ще один гномик. Ти їх можеш використати, зроби собі композицію, яку ти зможеш наліпити, і вперед! Для нашої роботи сьогодні, як і завжди, потрібні великі ножиці, маленькі ножиці, пензлики для клею, клей П В А, який гарно засихає і стає прозорим. І, звичайно, наша фантазія, фантазія, фантазія без меж. І ми тоді можемо робити гарні композиції. Ось Яночка вже наліплює гномика, який сидить на місяці. А мені залишився ось такий червоний бантик. Також він може бути одинокий і дуже гарний. Я зараз його клеєм треба змащувати дуже гарно, щедро, щільно. Не соромитись, це хороший клей. Цей клей друг дітей і дорослих, клей П В А, тому що він гарно ліпить, краще як клей олівець, і, засихаючи, стає прозорим. Тому ми можемо його сміливо використовувати. Пензлички звичайні, не для клею, для акварелі і акрилу. Але ми їх швиденько після нашої майстерки вимиваємо, виполікуємо, і вони стають знову придатні для малювання. Ось, я вже свою листівочку зробила. Тепер придумаю гарне вітання. Мені здається, що таке воно просте і симпатичне. Це зображення червоного бантика. Адже бантик – це завжди щось таке цікаве, яскраве і новорічне. Яночка, розкажи мені, будь ласка, в тебе листівочка в який бік буде відкриватися? Тобто цей гномик в тебе буде вниз головою висіти, так? Якщо складемо так, то він опиниться всередині, тому ми швиденько на ходу виправляємо свою помилочку, так? Він залишається всередині листівочки, а тепер личко листівочки в тебе тут. Будь ласка, що тобі ще помогти, кого намастити? Цього гномика, добре. І ми працюємо, а ти розказуєш, що ви в школі готуєте до Нового року і Різдва. Ти ким будеш?
Надією.
Надією? То якийсь цікавий вертеп релігійний. Такий, так? А що та надія робить?
Надія розповідає про те, що український народ, що український народ сподівається на перемогу і мир.
Такі картинки цікаві ви можете вирізати з ось таких подаруночків. Я вже показувала в попередній програмі, які ви... Тут є такі цікаві і тваринки, і цукорки, і іграшки. Щоб не було шкода викинути таку гарну коробочку, ми її використаємо другий раз. Зробимо таку гарну листівочку. Отже, ми закінчили. Показуємо з Яночкою, які ми листівки зробили, і кличемо вас до наших наступних майстерок на обласному телебаченні «Галичина» у казковій майстерні Галичини. Отже, ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі на каналі «Галичина» у казковій майстерні Галичини. Па-па!
В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаю вас, з вечерею святою, з веселою колядою, з пастушками, з пампушками, з Йорданом та щедрівками. Христос ся рождає!
Славімо Його!